Доброго дня, шановні, з вами Памфір. Всі ми готуємось до бички, очікуємо бичку, хочемо бачити бичку, сподіваємось на бичку і тому подібна історія. Але нас усіх цікавить, які ж монети найкраще і найцікавіше набрати для споту. Є високоризиковані, є низькоризиковані, є середньоризиковані, є люди, інвестори, які очікують на 5-10% і їм достатньо, хтось очікує ікси і life change, у кожного свої цілі. Тому сьогодні ми з вами розглянемо монетку, яка називається DYM, яка у нас є, можна сказати, відносно свіжою, залістилась у 2024 році, лістилась на топових біржах, таких як Bybit і Binance. Тому ми з вами її і розглянемо. Вона укатана, як ви вже помітили, повністю в хламіну. Вкаталися ми після лістингу на 97%. Якщо там від поточних узяти, то це виходить 4000%. Це супер-супер багато. Тому цю монетку можна віднести до високоризикованих. На неї не варто котлетить, але цілком можливо свіпнути якихось пару сотень відсотків, можливо більше, ніж пару сотень відсотків, можливо менше, але дотримуючись стратегії, дотримуючись знань, які у вас вже є, а якщо у вас немає знань, залітайте до мене, я вас навчу, покажу, розкажу, і ви будете вже вміти і шарити, і будете самі визначати, де вам заходити в монетку, де вам виходити з тієї монетки, як купувати, як продавати і тому подібна історія. З чого ми можемо почати? Ну, хотілося б почати з фіби, яку ми натягнемо на ось цей шортовий рух, а на тижневому графіку, але я, чесно кажучи, поки що не бачу сенсу в цьому. Звісно, тут можна виділити імбаланс, можна виділити тут рівень супротиву підтримки, і тут, і тут, і все це можна робити, ну, наприклад, ось тут. Але поки що ми знаходимося дуже і дуже сильно внизу, і нас цікавить наш низ, тому що там нам треба знайти точку входу. Тому ми це діло приближаємо. І що ми можемо зробити? В першу чергу ми можемо натягнути нашу фібу на останній низхідний рух, який у нас і був. Далі можемо повизначати наші імбаланси. Імбаланс раз. Імбаланс у нас тут другий є неперекритий, трошки вище знаходиться. Оцей було би поприємніше перекрити. Що ми ще бачимо? Можна відзначити, до речі, ось такий, ну то я б не назвав це рівнем, можна накинути Ось так, і ще профіль об'єму. Побачите, що у нас тут пішло накопичення. Це вже досить цікаво. А якщо ми накинемо профіль об'єму на весь графік, що ми з вами побачимо? Пумп. То ми з вами побачимо знову ж таки, що ось тут у нас накопичились найбільші об'єми. Що нам свідчить? Про те, що у нас ще є ось тут об'єми, отже, у нас тут можна виділити наш рівень супротиву, який нам треба буде пробити. Ну, воно по графіку і видно, що тут у нас було дуже багато проторговано об'ємів, але хоч оце ось ця частина графіку і виглядає більш приємніше, але профіль об'єму нам вказує на те, що ось тут було накопичено набагато, набагато більше. Плюс до всього по об'ємам проторгованим у нас також видно, що тут накопичень набагато більше. Отже, ми визначили, що нас цікавить саме ось цей останній відрізок. Ми визначились також із нашими потенційними зонами інтересу. Ми бачимо, що ми тут зупинилися, ціна зупинила своє падіння і ми стали в якесь накопичення. Отже, переходимо на молодший таймфрейм, а саме на денний. І розкидаємо <clears throat> останні структурні наші точки. По структурі ми йдемо low, high, low, high, low. Це якщо розкинути глобальну денну структуру high, і ось тут ми оновили low. Що ми з цього можемо визначити? З цього ми можемо визначити, що ми зібрали усю доступну нам ліквідність. Також ми оновили лой лістинга і встановили наш ATL. Так, приближаємо і бачимо, вже я бачу, що ось тут ми лоя не оновили, а отже, ось тут у нас є ліквідність у вигляді неоновленого нашого лою. Це наш ATL. Підписуємо його ATL. All Time Low, якщо хтось не знає. І тому, що ми можемо зробити далі? Далі ми можемо розкинути нашу локальну низхідну структуру. Тобто розцінюємо ось цей хай як наш найвищий останній хай, і далі розкидуємо мультиструктурні точки. Low high, low high і останній наш найнижчий лой. Останній хай, який дав наш найнижчий лой, виступає нашим босом. Ось так от. І таким чином ми маємо BOS одного дня. BOS одного дня. Окей. Далі, BOS пробитий у нас був на відносно підвищених об'ємах. Закол був боса не на підвищених, але якщо класнути на тижневу структуру, то ми побачимо, що в принципі тут були об'єми підвищені. Так, рухаємось далі. Що ми бачимо? Що після злому денної структури у нас сформувалася зона demand. Зона demand була сформована неякісно, тому що вона утворена була у верхній зоні, у верхній частині зони POP.
А також вона була розташована у верхній частині, якщо накинути нашу славно ізвісну фібу. Ось так накидуємо фібу і бачимо, що наш demand знаходиться в рівні 0,5 фіби і вище, він навіть не захоплює 618, плюс він не зібрав якоїсь ключової ліквідності. Ключова ліквідність у нашому випадку буде ось ця поличка лоїв. Ось навіть ось так, той лой ми зібрали. Ось ця поличка лоїв буде виступати нашою ключовою ліквідністю, а отже, сенсу з такого деманду абсолютно немає, він у нас виступає в ролі додаткової ліквідності. Як ми бачимо, спустилися в деманд. Цікаво, тут не закололи, тут він нас начебто втримав, дав локальний відскок, після чого ми зібрали стопи. В принципі, воно було і очікувано. Хто знає, як формуються сильні деманди, той молодець. Хто не знає, залітайте, навчу. Далі. Рухаємось далі. 0,5 поба наша відпрацьована. В цілому ми спустилися досить низько. У нас вже поп відпрацьований, фіба відпрацьована, ліквідність, ось ця вже вся доступна нам ліквідність зібрана. Що ми також бачимо? Що тут у нас сформувався наш ордер блок. Ось такий ось чудовий ордер блок. І ось в цьому ордер блоці у нас відбулося накопичення. І накопичення це нас поки що втримало. Плюс до всього хотів би також додати, що ми маємо класичну дивергенцію. Класичну дивергенцію ми маємо, починаючи, якщо рухатись по ось від цього дна, то ми маємо аж звідси, але для того, щоб картинка була більш ясна і якісна, ми можемо просто взяти навіть останнє дно, тому що ось ця бичка, тут бички не було, тут у нас бичка була, вона вже відпрацювала і знову відпрацювала, причому в медвежку, так чи ні? Пум-пум-пум. Ні, не в медвежку, просто відпрацювала собі, де і все. Плюс до всього накидуємо фібу на останній наш шортовий рух, ось таку локальну фібу. Маємо боса, маємо фібу, маємо структуру, деманд побритий, маємо бичку. В принципі, цих аргументів більш ніж достатньо для того, щоб почати набирати нашу монетку на спот. Тому що вона вже укатана далі нікуди. Так, її, звісно, ще можуть укатати, ще можуть оновити цього локального лоя, але в нас вже присутні бичачі сигнали. Тож, яка наша задача в подальшому як трейдерів, якщо ми хочемо набрати на спот? Для споту, в принципі, можна було набирати ось тут і виставляти, але набирати частинами, тому що Можемо оновити ще раз лоя, можемо ще і не раз навіть оновити лоя, тому треба набирати частинами. Але нагадую, що це високоризикована монета, яку обов'язково варто набирати лише на якусь частину від вашого депозиту, а не на full котлету. Так, набір від ордер блоку у нас вже відбувся, тому нас цікавить, що там відбувається у нас на молодшому таймфреймі. Переходимо на 4 години. Для того, щоб визначити, чи готуємось ми вже до розвороту, чи не готуємось. Бачимо, що ціна у нас пролилася. Після проліву ми стали в низхідне накопичення. В низхідному накопиченні у нас сформувалася своя низхідна структура. Хай, лой, хай, лой, хай. І все. В принципі, останнього хая нема. Ось наш найнижчий лой. Останній хай, знову ж таки, який дав нам найнижчий наш лой, і виступає нашим босом. Бос 4 годин. Бос 4. Бос 4H. 4-годинного боса пробили його, ну, я б не сказав, що на якихось підвищених об'ємах, але в подальшому об'єми у нас якісь залетіли. В цілому монетка не сильно розполагає великою кількістю ліквідності, але все-таки свіпнути якісь свої відсотки цілком можливо. Далі сформувався у нас demand. В цьому також сформувався наша зона POP у нас є. Що ми можемо сказати відносно цього деманду? Цей demand у нас сформувався доволі таки якісний. Він зібрав майже всю, ну не майже всю, всю доступну ліквідність, окрім оновленого лоя. Плюс до всього, що хотів іще на чим зауважити. Ось ця поличка лоїв. Ось так от. Ап. І ось так ось. І ось сюди. От так от. Виступає у нас еквілоями. EQI. L. Еквілоями, а отже виступає нашим магнітом для ціни. Тому можна розраховувати на ось такий ось move. І вже після нього у нас вже буде якась більш зрозуміла, ну, і вже після цього ми можемо полетіти вгору. Але розглядаємо в моменті нашої злом структури. Виходячи з того, що в нас сформувався злом структури на відносно, там, можна сказати, в подальшому підвищених об'ємах, плюс у нас були підвищені об'єми ось тут, об'ємів продаж великих не було. Були об'єми тільки при формуванні нашого зони demand, яка у нас виступає в подальшому підтримкою. Зона demand знаходиться майже на всій зоні POP, плюс до всього знаходиться 0,5 деманда і 0,5 POP в один рівень. Якщо фібу натягнути по поточним ціновим значенням, то у нас іще й співпадає ця 0,5 з 618 з нашої фіби.
Тому що можна розраховувати? Можна розраховувати на ось такий move, збір ліквідності з цього хая, вихід з нашого низхідного накопичення, перекриття нашого імбаланса і вже після перекриття цього імбалансу повернення в OTE зону. Після повернення в OTE зону, які наші подальші цілі, враховуючи те, що ми зараз структура нас тримає і у нас сформувалась дуже гарна поличка ліквідності, отже, наші цілі: збір цієї полички ліквідності, а також утворення нашого BMS. Знову ж таки, хто не знає по структурі, не розуміє, що таке BMS, залітайте, все розказую, все пояснюю, будете шарити так, як шарю, то я. І цілі, наші потенціальні цілі: збір полички, оцієї полички ліквідності, оновлення хая нашого локального, утворення БМСу, а також у нас закол нашої 0,5 фіби. Ось це наші перші консервативні цілі. Якщо ми будемо заходити просто від поточних, ну не просто від поточних, а від нашої OTE зони, накидуємо профіль угоди. Длинна позиція. Тан-тан-тан. Наприклад, от так от від 0,5 деманду не будемо сильно сильно шикувати, там заходить якийсь, можливо, буде кращий заход, але поки що накинемо так умовно. І на збір ось цієї полички, і 0,5 фіба, то ми отримуємо 74% чистого руху, а також ми отримуємо співвідношення ризиків майже 1 до 13. Тобто ця угода — це угода 4-годинного таймфрейму. Це шикарна угода як для спотової торгівлі, так і для ф'ючерсної торгівлі. Але ми можемо ще, нагадую, ми можемо скоротити стоп-лосс завдяки вашим знанням технічного аналізу на молодших таймфреймах. Якщо ви спуститесь і знайдете якийсь локальний злом структури 15 хвилин або 1 година в зоні OTE, тоді ви можете ще більше скоротити свій стоп і покращити співвідношення ризиків. Супер. Тому це наш один із варіантів. Не обов'язково ми маємо прийти сюди прямо одним імпульсом. Можливо, це буде з формуванням такої ж самої полички ліквідності, як ми її спускалися. Якщо ми подивимось тут по графіку, то може відбуватися приблизно подібна історія. Тобто це все за один раз не робиться. Далі можна, це наша перша ціль, наші подальші цілі, це, наприклад, це OTE зона шортова наша, останнього нашого імпульса. І тоді, в такому випадку, ось цей останній хай, який дав наш найнижчий лой, виступає нашим денним тижневим босом.
Тому ось іще наша, оце моя ціль перша для нашого набору на спотовій торгівлі. 155% досить шикарна угода, співвідношення ризиків вже 1 до 27. Але якщо ми розберемося далі, наші основні зони супротиву знаходяться вище, а також наша шортова фіба знаходиться вище. Якщо ми з вами протягнемо на збір ліквідності з цього імбалансу, прохід ось цього рівня, а також вже похід в нашу OTE зону шортової тижневої фіби, то тоді ми можемо з вами розраховувати вже на 750-760% чистого руху, співвідношення ризиків 1 до 130. Але я сумніваюся, що хтось взагалі із нас, і вас, і мене, навіть я не скоріше за все не витягну таку угоду. Таку угоду, можливо, доведеться чекати там і 3, і 4, і 5, і 6 місяців. Сидіти 6 місяців на ф'ючерсах досить таки поганенька затея, по тій простій причині, що фандінг з'їсть дуже і дуже багато комісій. Тому, якщо ви бажаєте взяти ось цей move на 700%, тоді краще набирати на спот. Але вам ніхто не заважає при цьому набрати нашу монетку і на ф'ючерсну угоду, але обов'язково ф'ючерсні угоди мають торгуватися зі стоп-лосом. Ніколи не прибирайте свого стоп-лоса, запам'ятайте, стоп-лос – це ваш друг, а не ворог. То, що він у вас забирає гроші, він забирає маленьку частину, а навзамін він вам залишає цілий ваш баланс. Отже, дружіть з вашим стопом. Далі, якщо ми будемо розглядати оновлення нашого ATL, тоді у нас історія досить проста. Нам треба дочекатися знову таки лонгову формацію. Лонгова формація може виглядати наступним чином. Ось тут ми чекаємо два оновлення лоя, збір ліквідності, утворення бичачої дивергенції, після чого пробиття нашого 4-годинного або денного боса, відкат в OTE зону для набору позицій, і вже з цієї OTE зони ми шукаємо точку входу, знову ж таки, але цілі у нас залишаються незмінні. Тобто тут у нас змінюється лише наша точка входу. Якщо ми навіть тут отримаємо стоп, нічого страшного. Якщо ви набираєте на спот, то ви потенційно оці два дна ви маєте усереднити свою позицію. Тому раджу набирати, якщо ви набираєте на спот, набирати не менше, ніж на 3, а краще на 5 частин. Розбивати свою точку входу і набирати з 5 частин, і тоді ваша точка буде входу найкраща, найбезпечніша. І при цьому ви зможете собі нормально усереднитися, і ви не будете переживати в разі проливу ціни, а що ж його робить. Тому При нашому оновленні лою чекаємо лонгову формацію. При нашому поході і втриманні нашої 4-годинної OTE зони ми очікуємо реакцію там. Якщо даємо реакцію, виходячи з тої реакції, ми набираємо позицію. Цілі вказав, точки входу вказав. В принципі, що вам іще потрібно? Еквілої також виступають магнітом для ціни, як я вам і казав, тому оновлення лоя варто розраховувати. Далі, коротенька інфа. До кінця вересня ціна залишається на навчання незмінною 750 доларів. З 1 жовтня ціна вже буде 1000 доларів за навчання. В навчання входить вивчання технічного аналізу, поставлення з торгової стратегії, а також супровід в перші місяці торгівлі, визначення ваших помилок, і вже тоді відправляю вас у вільне плавання в торгівлю. Для запису звертайтесь в особисті в Телеграмі до Памфірчика. Для питань, якщо виникають якісь, також звертайтесь в особисті. Безкоштовну консультацію записатись можна один раз для нового учасника. Далі що можна? Платна консультація 50 доларів за консультацію. На консультації можемо розглянути ваші помилки, ваші профіти, можливо, стягнути трошки до кучі ті інструменти, якими володієте, а також визначити те, чим ви не володієте, і вказати на ваші помилки. Тож, на сьогодні все. З вами був Памфір. Усім гарного дня, ставте стоп-лоси і бережіть свій балік. Па-па!